Окей, speedrun. Але обережно, як мінімум.
Да, обережно, треба просто йти і все. Ну, я думаю, що ми маємо дійти хоча б до 50-ї двері. Давайте, пішли.
Ну, я дойду точно. Я вмію грати. Дуже хорошо.
Ні.
Добре.
На мене зараз не надійтесь.
Я розумію. <laughs> Так.
Четвертий. Я слідкую за дверями.
Так, я буду казати, чи раш, чи немає раша, окей?
Окей.
Окей.
Обережно очі, тут очі. Напевно. А, ні, тут немає очей. Я так подивись, якесь було таке світло. А, це, напевно, від грози. Так, ідемо. Оу.
13.
Когось є ліхтарик?
Ні.
Ні, ну я знаю, куди йти. Все.
Блін, тут, короче, паук той. Мені.
Подожди, це що, раш? Це що, раш?
Ні, той паук. Ну, що ви робите, мене питання? Ідемте.
Так все, я рычаг знайшов.
Я просто дивлюсь, чи нема за мною цього паука, тому що він просто стільки хп зносить, що це взагалі.
Це не паук.
Ну чи хто це, неважно. О, оце вже раш.
Це пока. Ой-ой. Біжать.
Да, раш.
Не лагай, гра не лагай, я тебе умоляю.
Ховайтеся. Ховайтеся.
Я все, я щас помру. Нема не те.
Все, він пролетів.
Да, я не вспів.
Пішли.
Ну, я дойду точно. Я вмію грати. Дуже хорошо.
Ні.
Всі шкафчики ви зайняли.
Ні. <gasps> Ти вижив.
Я не вспів подлізти.
Невероятно.
Так.
Ні. Дайте мене.
Ну, думаю, давайте тут можемо пропустити відразу і йдемо. Вже 20-та дверь.
Чекайте, чекайте.
Давайте Рохана почекаємо.
Добре. Йдемо.
Що це? Ну, добре.
О, раш.
Ріл?
Почекай, стоп, не залазь, я скажу коли. От зараз. Молодець. Давайте, йдемо далі. Обережно, тут очі. Я попався, блін.
Тут. Я чув піск.
О, тут полутатись можна.
Шукаємо ключ, я вже його знайшов.
50 монет на столі було.
Ого.
А тут чекай, а як до вас прийти?
Там через.
Тут двері є.
Там так, є двері. А почекайте, тут теж треба ключ.
Кай, сюди. Де ти, Рохан?
Ого, я запальничку знайшов, окей.
Рохан, де ти?
Я вже там.
Так, він вже прийшов. О, от ключ. Чому я перший раз бачу цю кімнату? Обережно очі.
Блін, я так люблю цього. Ну, сік цей з одним оком.
Угу. А, тут сік!
Як біжати?
Йоу! Тут це треба дуже швидко бігти, так розумію, так? Окей, я біжу. Ой. Клас, тут я вже там, де руки.
Я теж.
Клас! Мене забрали, клас. Я ненавиджу просто цей рівень.
Ховаємось.
Опа. Тут Яриком.
Ховайся ти.
Ховайся.
Він рухається. Тихо. Йо-моє,
<laughs> Кроватки.
короче, перезаходимо.
<laughs> Дивіться, що з Роханом.
А.
Ідемте, ідемте.
Перезаходимо, я здох.
Де я?